Містом проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять обрано місто Київ. дев'ятнадцять голосів було при голосуванні за місто Київ, два голоси були за місто Одеса і один утримався. От таким чином ми всі і обрали це місто. Місто, місце проведення Ем Ве Це, Міжнародний виставковий центр на лівому березі.
Ми не жалкуємо, що взагалі е, почався цей конкурс, який був. Він спровокував можливість презентувати міста. І більше того, станом на сьогоднішній день я можу відповідально, і ми разом можемо всі відповідально сказати, що це було неформально, правда. Тому, можливо, до певної міри так і затягнулося. Це не було формально, бо це була справді е, хороша, по-здоровому, конкурентна боротьба міст. Це правда. Е, і я, користуючись можливістю, хотів би подякувати всім, хто взяв участь. Е, місто, до якого зразу всі скептично поставилися, як вони будуть проводити Євробачення. Але з тим меседжем, який вони вийшли, я маю на увазі Херсон, як вони подали все, як вони представили свій край. Ми всі почали гордитися ними, правда? Так, можливо, формат Євробачення е, це не їхнє, так? Але ми дізналися, що це смілива команда, яка, яка потребує уваги на різні культурні проекти. І це зумовило те, що ми зараз Міністерством культури, громадськими організаціями розробляємо проект культурної столиці, щоб зробити конкурс на міста, які будуть мати цілий цикл мистецького життя на рік, і ми будемо оголошувати переможців і таким чином звертати уваги на різні міста України. Я дякую за цікавий, цікаві пропозиції Харкову, які представили такому індастріалі пропозицію щодо проведення Євробачення. І ми шкодуємо також, що вони на певному етапі е, були, ну, ну, відійшли якби трішечки, так? Ми всі любимо, і всі міжнародні ЗМІ, і всі люди казали з самого початку, що Львів має приймати. Це справді велике європейське містечко, яким ми всі гордимося. Воно справді дуже є привабливим для нас усіх і для європейців. Е, ситуація з місцем, з Локації, на якій би проводилося, є проблемним. Але це дає змогу зараз навіть незалежно від того, що у Львові не буде проводитися Євробачення, зосередитись на тому, щоб знайти інвесторів і у Львові побудувати належним чином цікаву арену концертну, яка би так багато людей вміщала. І це кожен тепер зрозумів. Трійка – Дніпро, Одеса, Київ. Дніпро, яке ми приїхали і, ну, ми просто закохалися разом з представниками І Б Ю. Тобто наше рішення розширити навіть до трьох міст фіналістів дало можливість показати три різних міста європейським представникам, які побачили Дніпро, про які, можливо, в закордонних ЗМІ йшло, що це практично близько біля війни і що там щось таке може бути. А ми приїхали в, е, в місто, яке хоче миру, яке хоче жити, яке було дуже зацікавлене. Буквально вже в останній час почалася мало не боксерська, <laughs> е, боксерський поєдинок між Одесою і Києвом. І, власне, це дуже складне рішення для мене, для Зураба, для усього оргкомітету робити все ж таки цю крапку.